Так, експерименти з цими струмовими кліщами. Оце є отакий у мене варіант. Бачите, він поки місь налаштується тут. Нажимаєш, тут, о, все, налаштувався. Ну, він показує так само, як і той. Він зараз показує. Можна навіть і от этот поставити так. І от этот поставити так. Ой, бачите, от, що той показує майже однаково. Так, ще раз. Ну, є різниця, звісно, що цей, що цей, ну, вона не така, сказав, що цього, бачите, гуляє. Тут отклик може поменше. За рахунок, може, авто. Ну, якось так вони показують. Ще перевіряв цю лампочку, ну, вона показує не... Тут на неї, вроде би, як я побачив, шістдесят ват, ну, вона показує, е, виходить сорок вісім з копійками. Ну, я скажу, що це лампочка така, що може воно так і є. Я не знаю, де краще протестувати. Це треба якийсь резистор, е, напругу, і тоді узнаємо вже точно. Чого цей не дуже, так я зараз вам покажу, що, наприклад, якщо я переключаю, бачите, на двадцятку, смотрите, що він творить. Він поки місь... Це ще нормально, я його взяв в руки. І він може довго-довго оце от налаштовуватися на, на, на нулі. Бачите, як він пригає. Тут щось надавив, і воно вже, бачите, ходить туди-сюди. В цьому такого немає. Ну, а взагалі живлення у них однакове. Тут, тут батарейки такі, тут батарейки теж такі самі. Е, що тут же ж багато ще чого є, а тут такого немає. Ну, якось так.